Весна для кожного господаря – це початок нового кола життя, нових надій і роботи в саду. Щойно сонце пригріє землю, усе довкола оживає, і разом із природою прокидається людське бажання зробити своє подвір'я гарним і родючим. Але щоб сад дійсно порадував зеленню, цвітом і врожаєм, треба правильно підготувати його ще до посадки. Багато хто думає, що весняна підготовка – це просто прибрати сухе листя та обрізати гілки. Та насправді це ціла система робіт, від яких залежить, чи візьмуться саджанці, чи не з'являться шкідники, чи вистачить сил у дерев і кущів на ріст та плодоношення. Підготовка саду починається ще тоді, коли земля тільки-но відтає, і кожен день може зіграти свою роль. Якщо господар відкладає справу, чекаючи тепліших днів, то ризикує запізнитися. Дерева прокидаються швидко, сокорух починається непомітно, і обрізання чи обробка в цей час уже може нашкодити. Тому важливо розуміти, весняний догляд – це не просто звичка, а потреба, продиктована самою природою. Хто встиг вчасно, той потім відпочиватиме під тінню яблунь і смакуватиме власними плодами. Наші предки завжди казали, хто весною полінується, той восени без корзини залишиться. І в цьому прислів'ї уся сільська мудрість. Адже сад – це не лише дерева, це живий організм, який потребує турботи й уваги. Взимку рослини сплять, накопичують сили, а навесні треба допомогти їм прокинутися, очистити від старого, дати живлення, підтримати від морозів і вологи. Кожен господар знає, що якщо землю не підготувати, то навіть найкращий саджанець не приживеться. А якщо не перевірити стан дерев, то хвороби можуть поширитися непомітно і знищити все, що роками ростили. Весняна підготовка саду – це також перевірка самого себе, чи все зроблено минулого року, чи не пропущено важливого. Скільки разів бувало, що дерево не родить, а причина проста – не підживили, не обрізали сухі гілки, не побілили кору. Весною треба бути уважним до кожної дрібниці. Наприклад, якщо не прибрати опале листя, в ньому зимують е, личинки шкідників. Якщо не перевірити коріння молодих саджанців, їх можуть підточити миші. Якщо не підготувати лунки заздалегідь, то земля не прогріється і посадка буде невдалою. Кожна справа має свій час і послідовність, і саме це відрізняє доброго господаря від лінивого. Важливим є й настрій, з яким берешся до роботи. Весна – пора оновлення, і садівник має налаштуватися на працю з любов'ю. Бо дерево відчуває, коли за ним доглядають із серцем. У селі завжди говорили: Не спіши копати, спочатку подумай, де посадити. І це не просто слова. Кожен кущ, кожна яблуня має своє місце, де їй буде добре. Тому перший весняний день у саду – це не тільки робота руками, а і розмова з землею, з думками про те, яким хочеш бачити свій сад через кілька років. В наш час техніка і засоби полегшують роботу, але без уваги і знань нічого не вийде. Якщо раніше люди більше покладалися на інтуїцію та прикмети, то тепер є наука, календарі, поради агрономів. Проте основа лишилася тією ж – догляд, чистота, уважність. Бо хоч як би змінювався світ, сад росте за тими самими законами природи, що й сто років тому. І саме тому весняна підготовка – це своєрідний обряд, який повторюють поколіннями. Сад – це гордість кожного господаря. І щоб він приносив радість, треба починати з найпростішого – вийти у двір, озирнутися, вдихнути запах талої землі і подумати, з чого почати. Бо як у людини є серце, так і в кожного двору є сад. І якщо доглядати його з розумом і любов'ю, він віддячить сторицею. Весна не чекає, вона приходить швидко, тому хто встигне підготувати свій сад як слід, той увесь рік житиме з відчуттям спокою і радості. Весняна підготовка саду починається не з лопати, а з ока господаря. Треба пройтися між деревами, уважно роздивитися кожне, чи не підмерзли гілки, чи не відшарувалася кора, чи не осіло коріння після зимових морозів. Усе це треба побачити до того, як почнеться активний рух соків, бо весна швидко розганяє тепло, і кожен день може змінити стан саду. Тому перший крок – це огляд і план робіт. Не слід бігти одразу за секатором чи відром, варто спочатку подумати, які дерева потребують обрізки, які треба підживити, а які краще не чіпати, щоб не ослабити. Найперше, коли земля трохи підсохне, треба прибрати все зайве. Опалі листя, сухі гілки, стару траву, плоди, що залишилися з осені. Усе це джерело грибків, личинок і цвілі. У селі завжди казали: чистий сад, здоровий сад. Не варто шкодувати часу. Краще витратити день на прибирання, ніж потім ціле літо боротися з попелицею чи шкідником. Зібране сміття найкраще спалити за межами саду або закопати у спеціально відведеному місці, щоб не повертати інфекції назад у ґрунт. А якщо листя здорове, його можна переробити на компост. Це буде добра підмога для майбутніх посадок.
Далі йде обрізання. Це, мабуть, найвідповідальніша робота. Не можна просто різати навмання. Для кожного дерева свій підхід. Молодим деревам потрібна формувальна обрізка, щоб надати крони правильної форми, старим – омолоджувальна, щоб дати нове дихання. Гілки, що ростуть усередину крони, слід видалити, бо вони затіняють серцевину дерева, і там оселяються шкідники. Сухі, поламані, хворі гілки зрізають гострим секатором або пилкою. Зрізи обов'язково замазують садовим варом чи звичайною глиною з коров'яком. Це проста, але дієва річ, щоб у дерево не проникла інфекція. Якщо обрізання зробити надто пізно, коли вже розпускаються бруньки, дерево може плакати соком і втратити силу. Після обрізки варто зайнятися побілкою. Білять не для краси, це захист від сонця, морозу і шкідників. Навесні, коли різниця між нічною і денною температурою велика, кора тріскає, а побілка утримує рівномірне тепло і відлякує комах. Раніше вапно змішували з глиною, додаючи трохи мідного купоросу. Тепер можна купити готові суміші, але старий спосіб не гірший. Головне – не забути побілити не тільки стовбур, а й нижні гілки, бо саме там найчастіше зимують шкідники. Білять, коли температура вдень стабільно понад нуль, а дощі ще не почалися. Ґрунт у саду також потребує уваги. Коли земля підсохне настільки, що не липне до взуття, треба її розпушити. Міжряддя перекопують або культивують, щоб повітря і волога легше проходили до коріння. Якщо цього не зробити, земля утворює кірку і рослини задихаються. Під перекопування добре внести перегній або компост – це природне добриво, яке покращує структуру ґрунту. Мінеральні підживлення додають пізніше, коли вже видно перші ознаки росту. Особливо люблять весняне підживлення яблуні, сливи й вишні. Для цього беруть азотні добрива в помірній кількості, щоб допомогти дереву наростити листя. Не менш важливо підготувати місце для нових посадок. Якщо ви плануєте садити нові дерева чи кущі, ями треба копати заздалегідь, мінімум за два тижні до посадки, а ще краще восени. Так земля устоїться, і саджанець не потоне після поливу. У кожну яму кладуть шар перегною, трохи золи перемішують із землею. Це створює живильну подушку для молодого коріння. Якщо ж ґрунт кислий, додають трохи вапна або доломітового борошна. Добрий господар завжди знає свій ґрунт, чи він легкий, чи глинистий, і від цього залежить, чим підживлювати. Ще одна важлива справа – перевірити стан інструментів. Весна – не час шукати поламані лопати чи тупі секатори.
Усе треба підготувати заздалегідь: нагострити леза, змазати метал, перевірити ручки. Бо коли робота кипить, нема коли лагодити. Старі садівники казали: добрий то інструмент пів роботи. І це правда. Зручна лопата, справний обприскувач, чисте відро – все це додає темпу і настрою. Після всіх робіт у саду варто зробити перше оприскування. Воно не обов'язкове для кожного, але дуже корисне. Зазвичай використовують мідний або залізний купорос, розведений у воді, щоб знищити лишайники, спори грибків і шкідників, які перезимували в корі. Зараз багато хто обирає біопрепарати, але старий купорос і досі залишається надійним засобом. Обприскування проводять до розпускання бруньок у суху безвітряну погоду. Якщо зробити це правильно, дерева будуть чистими і здоровими цілий сезон. Підготовка саду навесні – це цілий процес, що вимагає терпіння, але приносить велике задоволення. Бо коли після роботи стоїш і дивишся на доглянутий сад, на чисті стовбури, чию рівну землю, розправлені гілки, то відчуваєш, що зробив щось важливе. Це початок нового року в саду, і як ти його почнеш, таким він і буде. Якщо підійти до справи з розумом, без поспіху, але й без зволікань, то кожне дерево віддячить щедрим цвітом, а потім і врожаєм. І кожен господар знатиме, все зроблено як слід, бо весна не прощає недбалості. Наші діди й баби завжди казали, що найкраща школа садівництва – це власні руки і уважне око. Не було тоді книжок, не було порадників, а сади родили рясно. Бо кожна справа робилася з розумом і за народною традицією. Весняна підготовка тоді починалася ще до того, як танув останній сніг. Старші господарі виходили подивитися, як перезимували дерева, торкалися кори, слухали землю. Якщо десь біля кореня було вогко, підсипали золи або сухого піску, щоб не гнило. Якщо кора потріскалася, натирали її глиною, змішаною з коров'яком. Це була найкраща природна замазка, що рятувала дерево від висихання. І не було ніяких хімікатів. Усе своє з двору, без шкоди для землі. Одним із найпоширеніших народних засобів весняного догляду була зола. Її збирали з печі всю зиму, сушили й берегли до весни. Нею підсипали під коріння дерев, кущів, навіть у лунки для посадки картоплі чи капусти. Зола не тільки живить землю, а й відганяє багатьох шкідників. У селах і тепер кажуть: де зола, там жук не гуля. Дехто робив настій із золи, розчиняли її у воді і поливали сад, щоб прогнати тлю.
Це дешевий, безпечний і дуже ефективний метод, який нині знову стає популярним, бо люди дедалі більше відходять від хімії на користь природних засобів. Ще один старовинний спосіб – настій тютюну або часнику для оприскування. Коли на деревах з'являлися перші бруньки, господар готував відвар із тютюнового пилу або нарізаного часнику, настоював кілька годин і оприскував кущі смородини, малини, яблуні. Такий засіб не шкодив рослинам, але відлякував попелицю й гусінь. У кого не було тютюну, той користувався цибулинням. Її настій також допомагав. Такі прості методи часто діяли краще, ніж готові препарати, бо вони підтримували природний баланс у саду, не знищуючи корисних комах. Багато господарів застосовували вапно для побілки не лише дерев, а й стовпів, парканів, навіть сараїв біля саду. Вважалося, що світлий колір відбиває сонце і не дає нагріватися корі. До того ж вапно – чудовий антисептик, який знищує грибок. У кожному селі була своя рецептура. Хтось додавав у розчин молоко або солому, хтось жовток яйця для міцності. А деякі господині, коли лишалося трохи побілки, навіть змащували нею кореневу шийку молодих дерев, щоб уберегти від морозів і мишей. Усе було просто, але дієво. Існує ще один давній прийом – підсапування дерев навесні. Після зими коріння часто оголюється, особливо коли земля зрушується від морозу. Тому господарі підсапували молоді дерева, підкидали землю, щоб корінь не дихав холодом. Робили це зазвичай у суху погоду, коли ґрунт трохи підсох. У той же час перевіряли, чи не залишилися під корінням порожнини, бо в них може накопичуватися вода і викликати гниття. Тоді землю ущільнювали і зверху клали трохи перегною або старого компосту. Це не тільки зігрівало, а й підживлювало дерево. Цікавим і майже забутим звичаєм було розбудження саду співом і шумом. У багатьох селах старші люди виходили на город і сад рано вранці, коли тільки сходить сонце, і дзвонили у бляшанку або били ложками по відру. Казали там: будіть землю, весну кличте. Це виглядало як забава, але мало глибокий зміст. Люди виявляли шану до природи, і така доброзичлива енергія, як не дивно, допомагала саду. Можливо, саме тому дерева в старих дворах родили без надмірних обробок. Усе робилося з любов'ю, а не з примусу. Сьогодні господар має більше можливостей, ніж колись. Є оприскувачі, добрива, біозасоби, але принципи ті самі.
Наприклад, сучасні біопрепарати на основі бактерій чи екстрактів трав – це продовження старих народних настоїв. Те, що колись робили з тютюну чи золи, тепер продається у пляшках, але суть не змінилася. Природа сама дає все необхідне, треба лише знати, як скористатися. Умілий господар поєднує старе з новим, побілить дерева старим способом, але обробить сучасним біозасобом від грибка, поллє золою, але також внесе трошки мікродобрив для підсилення росту, а так сад отримує і захист, і поживу. Народна мудрість підказує й час для робіт. Наприклад, обрізати дерева радили на спадаючому місяці, а саджати на зростаючому. Не всі нині вірять у це, але старі господарі казали: місяць тягне соки, і дерево тягнеться з ним. І що цікаво, ті, хто дотримується цього й тепер, помічають, що сад краще росте. Такі прикмети не виникли просто так, вони століттями перевірені досвідом. А ще кажуть: не саджай у холодну землю, дерево образиться. Тобто треба дочекатися, поки ґрунт прогріється, бо інакше саджанець довго не рушить у ріст. У народі існувала ціла культура догляду за садом – не поспішати, а робити все з розумом і по совісті. Весною в кожній хаті панував особливий запах – суміш вологої землі, диму від спаленого листя, свіжої кори. Люди виходили на двір зранку, хрестилися перед початком роботи, бо сад – це не просто дерева, це благословення дому. І сьогодні, коли багато хто живе у містах, ті традиції не втратили сенсу, адже навіть маленький садок біля хати потребує тієї ж турботи, що й великий. Головне – не забувати, що земля відповідає тим самим, хто її поважає. І кожен господар, який навесні вийшов у сад із добрим серцем, уже зробив перший крок до гарного врожаю. Весна в саду – це не тільки пора роботи, а й перевірка, наскільки господар уважний до дрібниць. Бо саме дрібниці вирішують, чи буде врожай рясним, чи дерева стоятимуть міцними, чи не знищить усе шкідник або хвороба. Після всіх трудових днів варто зупинитися, озирнутися і підсумувати зроблене. Підготовка саду – справа не одноразова, а поступова, і головне в ній – системність. Якщо все виконувати послідовно, від прибирання до підживлення, від обрізки до обробки, то кожне дерево віддячить сторицею, бо сад – як людина. Якщо дати йому догляд і тепло, він оживає, росте, дихає, плодоносить. Найперше, що треба запам'ятати кожному господареві – поспіх у весняних роботах шкідливий. Дерево не терпить метушні, не треба намагатися зробити все за один день. Краще розділити роботу на етапи.
Наприклад, один день присвятити прибиранню, інший – обрізці, потім побілці, і лише після цього переходити до обприскування. Так сад не перевтомиться, а ви матимете час уважно придивитися до кожної гілки і кожного куща. Недарма кажуть, сад любить руки, що не поспішають, адже будь-яка помилка на початку сезону може потім відгукнутися слабким цвітінням або навіть загибеллю дерева. Друга важлива річ – уважність до землі. Весняний ґрунт живий, але ще втомлений після зими. Йому треба допомогти ожити. Перекопування, внесення органіки, розпушування – це не просто фізична робота, це акт турботи. Земля чує, коли до неї ставляться з добром. Якщо її не знівечити технікою, не залити хімією, а дати дихати, то вона щедро віддячить. Тому варто використовувати перегній, компост, попіл, а не надмірні мінеральні добрива. Народна мудрість говорить, де земля дихає, там хліб родить. І в цьому проста істина. Треба не примушувати землю працювати, а допомагати їй жити. Третя порада – не забувайте про воду. Весною часто буває обманливе відчуття, що землі вистачає вологи після танення снігу. Але вже через кілька тижнів сонце висушує верхній шар, і молоді корені можуть постраждати. Полив має бути помірним, але регулярним, особливо для молодих дерев. Найкраще поливати ввечері, коли сонце не пече, щоб вода не випаровувалась марно. Досвідчені господарі радять викопати навколо стовбура невелику лунку, тоді волога триматиметься довше. І якщо є можливість, замульчувати землю торішньою травою або соломою – це природний захист від пересихання. Ще одна порада – не залишати все на потім. Весна коротка і все треба робити вчасно. Якщо не обрізав дерево зараз, через тиждень уже буде пізно. Якщо не побілив, кора може потріскатися. Якщо не підживив, дерево не набере сили до цвітіння. Тому краще скласти простий план: що зробити сьогодні, що завтра, а що післязавтра. Так і робили старі господарі, мали записники або просто зарубки на дверях сараю. І хоча здається, що це дрібниця, але саме вона допомагає не забути нічого важливого. Бо сад не любить відмовок і виправдань, він любить порядок. Важливо також не забувати про себе. Робота в саду – це не гонитва за результатом, а спосіб життя. Коли робиш щось з охотою, навіть втома приємна. Після кількох годин на свіжому повітрі, після запаху землі, вітру, листя, на душі стає спокійно. І саме це почуття є справжньою нагородою.
У селі кажуть, сад годує не тільки плодами, а й спокоєм. І це правда. Бо кожен, хто хоч раз стояв серед розквітлих яблунь, знає, що там, серед природи, людина відчуває гармонію, яку не знайдеш ніде більше. Наостанок, головне нагадування – підготовка саду. Це не просто весняна робота, а запорука всього року. Як посадиш, так і збереш. Як доглянеш, так і віддячить земля. Якщо садові приділити увагу зараз, він не вимагатиме великих зусиль улітку, бо здорове дерево саме бореться з негодою і шкідниками. Тож не шкодуйте часу навесні, це інвестиція у врожай, у добрий настрій, у затишок вашої оселі. І на завершення кілька коротких порад, які передавалися з покоління в покоління. Не починайте роботу в саду з поганим настроєм. Усе вийде криво. Не лайте землю, навіть якщо важко копати. Не забувайте подякувати за кожну дрібницю, бо в цьому є своя сила. Не знищуйте комах без потреби, серед них багато корисних. І головне, не поспішайте. Весна все одно прийде, а ваш сад обов'язково віддячить, якщо ви зустрінете її не поспіхом, а з любов'ю. Бо сад – це жива істота, а жива істота чує серце свого господаря. І якщо воно добре, то й сад буде щасливим.